Всім добрий день із сонячного Закарпаття, з міста Мукачево. Сьогодні шістнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік. І ви подивіться, яка краса у нас. Жовтий килим з кульбаб. Дивіться, яка краса. Свято-Духівський храм на березі Латориці. І ви подивіться, яка неймовірна краса. Все жовте. Тільки сонечко трішки вийшло і все почало квітнути. Євочка обідає. Розважальний комплекс на набережній, парк молодіжний, А Т Б на набережній. Сьогодні жарко, передають двадцять п'ять градусів тепла. Люди вже пороздягалися. Дивіться, яка краса. Сонечко виходить. Дивіться, яка річечка гарна. Сонечко вийшло, все блищить. Вулиця Парканія. Дивіться, яка краса, неймовірна. Венеція. З цієї сторони Сінсей, Аврора, Епіцентр. Вулиця Ужгородська. Вулиця Студентська.
Дивіться, яка краса. Сакури розквітнули. Яка краса неземна. Площа Шевченка, універ Мукачівський державний. І вони майже розквітнули. Дивіться, яка краса. Площа Тараса Шевченка. Ось така гарна локація. Ще буквально два-три дні і буде краса неймовірна. І на тій стороні, бачите, яка краса. Фітомаркет. Дивіться, які гарні квіточки. І вулиця Карпенка Карого. Неймовірна краса. Вулиця Яна Коменського. Ось така алея сакур.
Ось дивіться, на кожній вулиці сакури. Куди би ми не пішли, і там, і тут, і біля школи, біля церкви, в центрі, скрізь сакури. Бачите, майже розпустились. Вулиця Коменського Яна Амоса, Карпенка Карого Івана. Вулиця Панаса Мирного. Теж алея сакур ось така, молоденькі сакури. Росвіговський ринок. І теж, дивіться, є сакури. Ось ми прийшли до Росвіговського фонтана, але він зараз не працює. Може, пізніше його включають. Дивіться, яка краса, все жовте, все в кульбабах. Водичка чиста в фонтані. Значить, включають. Ой, яка краса, ви подивіться, тут інших слов і не підбереш. Все квітне, неймовірно гарно.
Площа Героїв Майдану, вулиця Росвігівська. Бачите, малесенькі, молоденькі сакури, нові будинки, район новий, дуже гарний, охайний. Різні магазини, народний магазин, фермерське м'яско, аптеки. Все є. І ось дивіться, нова алея сакур. Теж молоденькі, гарні дерева. Дивіться, яка краса. Квіти квітнуть майже скрізь. Дивіться, вишеньки квітнуть. Скоро каштани розпустяться. Вони вже випустили свої такі бруньки. Яка зелена ялиночка. Дивіться, вже сирень розпускається. Ось такий район Росвігівський. Також є солодощі, магазин Вацак. Дивіться, як розпогодилося сьогодні. А до обіду було хмарно і прохолодно.
Птички співають, всі радіють сонечку, теплу, нарешті, нарешті дочекалися. Дуже тепло на вулиці, прям навіть жарко на сонечку. Салон краси, чарівниця, бар зліва, зупинка Росвігівська і собор святих Кирила та Мефодія. Дуже гарний собор. Собор святих Кирила та Мефодія. Аквадім. Бачите, на кожній вулиці сакури. Куди б ви не пішли, скрізь сакури. Тому що Мукачево місто сакур на Закарпатті. На Росвігівській є різні магазини продовольчі, ларьочки, Алма є.
Вулиця Данила Галицького. І теж дивіться, яка краса. Готель Альфа. І теж алея сакур. Неймовірна краса. Вулиця Грабовського. Дивіться, які кущики гарні. Вулиця Данила Галицького. Магнолія. Вулиця Дарвіна. Ось туди. Дивіться, сирень розквітнула, а пахне. Неймовірно пахне. Тюльпанчики розквітнули. А ось це Яна Амоса Коменського. Дуже гарно. Ви подивіться, як річка блищить. Яка краса. Сімейна клініка доктора Віктора Петрова на набережній. Готель Фердінанд на набережній. Ресторан Гавань. Дивіться, який гарний ресторан. Боже, дитина на радостях побіжала до води.
Дивіться, яка краса неймовірна. Як дитина радується. Ви подивіться, що вона робить. Вона вже купається, їй дуже жарко. Сьогодні дуже тепло. Неймовірно, тепло, гарно. Ви подивіться на цю поляну. Це краса неймовірна. Центральний парк. Дивіться, сакури ще не розквітнули. Ось дивіться, така краса на шістнадцяте квітня. Я думаю, до двадцятого квітня все розквітне. І буде дуже гарно.
Яка краса! Все в кульбабах. Центральний пляж міста. Дивіться, яка краса. А на тому березі теж сакури. Алея сакур. Малесенька, але є. Яблуня вже починає квітнути. Парк Кузьменка. Тут теж фонтанчик ще не працює. Грушка квітне, яблунька, площа Олександра Духновича, ратуша, площа Кирила та Мефодія. Дивіться, яка сакура там яскрава, повністю розквітла. Як сьогодні жарко. Дивіться, яка краса. Дивіться, як розпускаються дерева, з кожним днем все більше і більше все зеленіє. Ось приїхала бригада, прибирають. Щасливий Сажотрус з котиком. Дивіться, які молодці. Наводять чистоту і порядок.
Дивіться, біля пам'ятника Мартину ярмарок. Вишиваночки, дивіться, які гарні. Дивіться, яка краса. Які гарні вишиваночки. З каміння різні вироби. Дуже гарно. З дерева. Дивіться, і тут з каміння. І браслети. Дивіться, яка краса. І заколочки з різного каміння. Досточка чотириста п'ятдесят, чотириста гривень. Ось такі по чотириста гривень. Ось така п'ятсот. Ось такі по сто гривень. шістсот п'ятдесят. Такі підставочки дерев'яні шістсот гривень, вісімсот.
Так, мали ми рахуємо вже, так? Так, мали ми, ту я вам зробила знижку.
Ось така велика дощечка вісімсот гривень.
двісті най буде, не тисячу двісті.
Дуже багато різного. Так що приїжджайте в місто Мукачево. Дуже гарне місто. Костел Святому Мартину.